Для чого цукор в продуктах FitLine? Привіт! Мене звати Інна Цікава, я дієтолог-нутриціолог і топ-лідер команди в компанії PM-International. Давайте разом розберемося. Для початку давайте розберемося з тим, а що власне таке цукри. Цукор – це не лише біла кристалічна речовина, яка робить більшість перероблених продуктів більш привабливими для нас. Цукрами узагальнено називають велику групу простих легких вуглеводів. Це моносахариди та олігосахариди. Це і глюкоза, і фруктоза, і мальтоза, і декстроза, і лактоза, тобто все, що має солодкий смак. При цьому так звані цукри у рослинах, у фруктах, ягодах суттєво відрізняються від доданого цукру. У рослинах вони знаходяться у зв'язаному вигляді, разом із клітковиною, розчинною і нерозчинною, разом із рослинними ферментами, із мікро- і макронутрієнтами. Доданий цукор очищений, він має дуже високий глікемічний індекс і дуже швидко піднімає рівень глюкози в нашій крові. У продуктах FitLine всі цукри знаходяться у зв'язаному вигляді. Згадайте, коктейлі – це поєднання екстрактів, концентратів рослин. Ізольованого цукру там немає. Відповідно, і їхня дія на наш організм зовсім інша. Вони є важливим складником усіх метаболічних процесів. Без них утворення енергії в клітині просто неможливо. Чому ж цукри, фруктоза, декстроза, мальтодекстрин у складі продуктів FitLine на першому місці? Це означає, що там в основному вони? Не зовсім так. На етикетках харчових продуктів, а згадаємо, що FitLine – це все-таки продукт додаткового функціонального харчування, завжди всі інгредієнти подаються від більшого до меншого. І у нас із вами є дві великі категорії поживних речовин. Макронутрієнти – це білки, жири, вуглеводи і вода. Вони вимірюються в грамах, мілілітрах, літрах. І мікронутрієнти – це вітаміни і мінерали. Вони вимірюються в мікрограмах та міліграмах, і їх завжди менше. Отже, фруктоза у складі продукту, наприклад, вимірюється в грамах, а той самий селен в мікрограмах. Відповідно, фруктоза буде записана першою, тому що по відношенню до селена її завжди буде більше, бо вона макронутрієнт. Як бути з солодким смаком? Його коктейлям FitLine надає не доданий цукор, а стевія. Це дуже корисна рослина з солодким смаком і при цьому з нульовим глікемічним індексом, тому що вона взагалі не містить вуглеводів. Ви знаєте, що стевія зазвичай має такий ну не дуже приємний гіркувато-металевий присмак, який лишається надовго, і він не всім подобається. Що ж зробила наукова рада компанія? Вона винайшла і запатентувала такий екстракт стевії, який цього присмаку не має. Отже, продукти FitLine мають солодкий смак від стевії, не мають її присмаку, і він не від вуглеводів. Їх би там просто не вистачило для нього. І останнє питання. Скільки ж вуглеводів, цукрів ми отримаємо разом із продуктами FitLine? Небагато. Наприклад, три мірні ложки Активайса, це добова норма, містять нуль цілих три хлібні вуглеводні одиниці. Це дорівнює десь одній сьомій середнього яблука.
У пакетику Basics міститься одна ціла одна десята хлібна одиниця. Це так само, як в половині яблука. А порція дитячого коктейлю Junior містить взагалі нуль цілих одну десяту хлібну одиницю. Це як одна дев'ятнадцята яблука. Небагато, правда? Тому продукти FitLine – це продукти з низьким глікемічним індексом, навантаженням, і їх точно можна використовувати людям, які хворі на цукровий діабет. Є навіть спеціальна схема вживання продуктів, якщо є порушення вуглеводного обміну. Отже, якщо ви стежите за кількістю цукру в своєму раціоні, то через продукти FitLine можете точно не перейматися. А краще послухайте подкаст «Усе про цукор», в якому я розповідаю про аналоги цукру, про прихований цукор, про те, як вирахувати вашу особисту норму цукру на день і як її бачити без зважування та лічильників калорій. Посилання на подкаст лишаю в описі до цього відео. Послухайте.